Усім величезний привіт! Сьогодні буду готувати особуко. Це такий зріз гомілки із телятини. Готується він надзвичайно просто. Покажу просто рецепт, який доведе цю гомілку особуко до стану просто ніжного м'язка. Соковитого, ніжного і надзвичайно смачного. Обов'язково підтримайте канал лайком та підпишіться. А готувати ми будемо отакі ось два шматки особуко. Оце у мене таке добряче. Тут хоч м'яса багатенько. Дивіться, оце їх сьогодні приготую. Обвалюємо м'ясо у муці, олійка, пательня і обсмажую з двох сторін. Я обсмажую за два рази. Це вже другий шматок. Ось перший, отака краса. Буквально 3-4 хвилинки і цього буде достатньо. М'ясо дістали. Натомість закидаю цю ж сковорідку цибульку. Додаю моркву та часничок. На невеликому вогні все це трошки обсмажуємо, буквально декілька хвилин. Також можна додати розмарин, тим'ян та трохи в'ялених помідорів. Далі переклав овочі у таку сковорідку, таку пательню з високим бортом, таку величеньку. Тут буду продовжувати готувати. Овочі вниз, зверху наші шматки, оце особуко наше, перекладаємо. Ще. Ой, нормально, не гаряче. Так, переклали. Далі додаю вино червоне, сухе. Десь стаканчик вина. Нормально. Також додаємо отакий бульйончик. Ще гарячий. Оп. І ще стаканчик бульйончику. Оп. Ну і тепер нам треба добре поперчити. Суміш перців буду використовувати. І посолити. Додаємо трошки кип'ятку. Так, щоб м'ясо у нас було майже у воді, повністю покрите. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ось так. Цього буде достатньо. Бачите? Ось такий рівень. Маю надію, вам видно. Ну що, друзі, тепер ми накриваємо все це кришкою. І на невеличкому вогні воно у нас томиться 1,5-2 годинки до готовності. Не поспішайте, 1,5-2 годинки, невеликий вогонь.
Друзі, ну що ж, 2 години минуло. Ось як це зараз все виглядає. Аромат неймовірний. Будемо все це діставати, куштувати і вам показувати, звісно. Дивіться, ось так це виглядає на тарілочці. Ой. З оцих овочів можна ще зробити непоганий соус до м'яса. Просто його перебити блендером, і буде також класний соус. А ми отак будемо зараз це все куштувати. Ось це м'яско. Дивіться, кіт вже кричить. Він також вже хоче м'язка. Але таку красу ми й самі з'їмо. Дивіться. Отаке м'яско. Отаке у нас особуко. Також, звісно, є м'яско отут у кісточці. Це також дуже смачне м'яско. Ось тут. Покуштуємо. Дуже ніжне, соковите. Клас. Рекомендую. Приготуйте. Дуже класно. Мені подобається. Шматочок ще з'їм. Соковите, соковите м'яско. Смак надзвичайний. Мені подобається. Клас. Усім смачного життя.